Всім привіт! Ви на каналі V.Вікторія, це Маша, і у нас сьогодні рубрика «Між нами діачатами». Будемо з Машею. Да.
Розказувати, що ми думаємо про мужиков.
І так, в мене є хлопець, ми живемо разом на зйомній квартирі. Я працюю, він колись теж працював, а потім перестав. Коли я питаю, чому, він каже, що в нього то спина болить, то ноги, то ще щось, то вакансія не підходить, тому що вона з маленькою зарплатою і не може покривати всіх не тільки потреби, але й мрії.
Угу.
Він хоче роботу на дому, а ще мріє вести канал в YouTube. Для цього в нього немає камери і хорошого ноута. Я подарувала йому камеру, на яку він показував, що про неї мріє. Зрадів, але він що, почав вести канал? Хріна з два. Я купую йому сигарети. І він не шукає роботу. Кажучи, я хочу роботу на дому, тому що, прикинь, їхати зранку в переповнених автобусах, вставати рано я не хочу. Я хочу працювати на себе і YouTube канал, а на це грошей немає.
Угу.
Ну, я йому доказую, що навіть з телефона в мене Xiaomi, на який я знімаю, і п'ять тисяч підписників. Він каже, що якщо повинна, що якість повинна бути ідеальна, або краще ніяк не робити. І він не шукає роботу зовсім.
Вчора, коли закінчились сигарети, він шукав залишки невикинутих бичків сигарет і курив їх, тому що я вирішила, поки він не знайде роботу, я йому ні копійки не дам і скажу, що заробітна плата затримується, буду замовляти доставку продуктів, кажучи, що мені подруги замовляють, щоб не голодати, і все, і, і все таке, а сигарети хай шукає сам, може, це його сподвигне знайти роботу. Не знаю, я просто втомилася тягти все сама, хоча коли приношу сигарети, він каже мені, ти ж моя рятівниця, що б я без тебе робив? Але він прибирає вдома, ходить по магазинах, по продукти, на пошту та інше, все за мої кошти. Але ходить, посуд миє, все робить, але тягти фінансову сім'ю я втомилася. Коли хлопець постійно насідає, що йому в фінансовому плані всього не вистачає, моментами він жаліється на відсутність хорошого компа або ще чогось, а потім каже, що він так плаче, а я, коли кажу йому, що треба просто знайти роботу, він знову пісню про переповнені автобуси і про недостатність заробітної плати. Коли я йому скидаю різні вакансії, він навіть не розглядає е, їх і не відкриває. Я подумала, може відсутність сигарет його сподвигне знайти роботу, чи...
Туди, в другу сторону.
Чи правильно я зробила, що вирішила більше не купувати йому сигарети? <laughs> Як бути в такій ситуації? І ще питання, я набрала нормальну кількість всього для монетизації, але <laughs> коли переходжу далі, коротше, теж...
Тобто вона і працює, і вже канал на Xiaomi свій знімає.
Да! Більш того, ночами він дивиться YouTube, днями спить, а потім жаліється, що я не лягаю разом з ним і не прокидаюся разом з ним. Хоча хто ж йому заважає змінити графік і лягати не в шість ранку, коли я встаю, а в десять вечора.
Читай далі.
Твоє пи-, твоє читати?
Можна читати, я там трошки з нею вже...
А. Він працював, ходив на роботу до моменту, поки я не купила йому першу пачку сигарет. Тоді він зрозумів, що в принципі я можу купувати все інше. При цьому живемо разом, при цьому сідаємо за стіл і такий, так, треба рахувати нам, точніше йому, і дає список, комп'ютер, ще щось там, та там багато на це потрібно, і кількість коштів, які на це потрібно, і такий викочує суму і каже, от де їх брати?
Я ржущий смайлик відправляю і кажу, от вибачте, ну ви ж самі все розумієте. А потім розумію, що не розуміє людина.
Та ні, не розуміє, ну вона б так, ну, типа, не писала б так.
Да.
Е, я навіть не знаю, як тут правильно...
Просто є продовження. Я їй там писала, я їй писала е, пораду, що ну, вам треба йому дати місяць е, на роздуми, сказати, що я нічого тобі не оплачую, у тебе є місяць, щоб знайти роботу або покинути е, мій простір.
Продовження є?
Потому що інакше, я говорю, ви будете, ну, або зміріться, якщо ви так його кохаєте, от така у вас, такий у вас чоловік, така у вас людина поряд, і ви будете її спонсорувати, сам він нічого робити не буде. Бо вона вже йому фотик купила, вже вакансії йому тут багато, я всього ще не заскрініла, вона йому вакансії пропонувала, вже скидувала, а от зараз отут тут буде розказано. Е, і все ноль. Ну, говорю, дайте йому місяць, щоб він знайшов роботу. За місяць можна як будь-яку роботу на будь-яку зарплатню, щоб ти ходив і працював. Тоді у нас є шанс, що ми будемо разом. Ні, значить, на вихід. Говорю, тільки так, більше у вас або змиріться, або ультиматум. Читай.
Я вообще поняла, для мене це така...
Через якийсь час, проходить час, вона мені далі пише, дівчина.
Как будто, коли вже вона стільки, стільки часу вже, ну, з цим живе, как будто їй, значить, і ок. І вона так формулює, наче найбільша проблема тут, тут, типа, це те, що чи правильно я роблю, щоб я йому купила сигарети?
Да, да, да. Тобто, ну, людина не...
Нема розуміння глобальності проблеми.
Да.
Вона отримує свого мужика, він при тому, що вона йому даже дала можливість, вона йому камеру купила, типу, давай, роби хоч щось, щоб в мене була мотивація тобі зараз допомагати, поки ти хоч робиш вигляд, що ти намагаєшся. А він такий, я не буду нічого делать, просто купи мені комп.
Проходить десь тижні півтора-два.
Я вже починаю, я вже побачила начало.
Знову приходить повідомлення від дівчини.
Начало цього. Доброго вечора. Коротше кажучи, підійшов до мене хлопець і каже: от дивись, я шукаю роботу, але вакансії, де я би отримував дев'яносто тисяч гривень, при цьому сидів би дома і не їздив би в переповнених автобусах, немає. Ок, залізла я заради цікавості в інтернет і знайшла більше ніж двадцять вакансій на том, на дому, фріланс, так там заробітна плата не дев'яносто тисяч,
Так. Так, там заробітна плата не дев'яносто тисяч.
а, ну типу двадцять тридцять точно є. Але я знайшла, скинула йому і кажу, пиши туди, дзвони. Він відкрив перше посилання і каже, ось бачиш, графа резюме.
Надо відправити резюме.
Підожди, підожди, я питаюсь понять, ти, я і будь-яка нормальна людина в цьому питанні застопорилася, і я дивуюсь, чому ти цього не розумієш. Що?
Де?
Ось бачиш, графа резюме. Ти, я і будь-яка нормальна людина на цьому питанні застопориться.
Ось бачиш?
І я дивуюсь, чому ти цього не розумієш.
Ну, він їй каже, що от резюме, що і ти, і я на цьому питанні все, вже стоп. Як ти не розумієш, що я не можу знайти собі роботу?
Хорошо. Він відкрив перше посилання і каже, от бачиш, графа резюме, ти, я і будь-яка нормальна людина на цьому питанні застопориться. І я дивуюсь, чому ти цього не розумієш. Я заради цікавості сіла за комп'ютер і за п'ятнадцять хвилин вважаю, що склала прекрасне резюме йому, так, не ідеальне, але чудове. Показала йому, на що він сказав, от візьму тебе на роботу по...
От візьмуть тебе на...
А, да, от візьмуть тебе на роботу по цьому резюме, тоді і побачимо. На що я йому сказала, що нафіга мені змінювати роботу, в мене все ок на роботі. На що він відповів, значить я правий і не так все просто, як ти мені розповідаєш. Я думаю, що нам навіть немає тобі сенсу розжовувати, типу, що саме?
Та вон, бачиш, я, я розжувала вже, тому що...
Просто зрозумій, що перспективи в житті з такою людиною немає. Ти його все життя, до кінця його днів будеш змушувати працювати і паралельно е, годувати його. А ще у нього не наступила досі криза середнього віку, якщо йому там немає ще сорока, да? Прикинь, що з ним станеться, коли він, коли він подорослішає, йому стане сорок, і він пойме, що от, мені скоро вмирать, я ще нічого не досягнув, у мене тут, короче, жопа в, в житті, він ще, ну, ой, короче.
Це буде така нервотрепка, що...
І він, е, ви його виженете, і він знайде точно таку, як ви, і буде все одно сидіти на шиї. Такі люди завжди шукають собі, кому сісти на шию, щоб їх позабезпечили. Рік, два, три, він там протиняється, рік, два, три там.
Да.
І так воно якось і буде.
А потім до мами повернеться.
Да, да, так воно і буде.
<laughs> Я здивована, що він досі цього не зробив.
Такий тип хлопців. Він буде вам лапшу на уші, що резюме, ета, ви будете йому складати резюме, купувати все для роботи, вакансії пропонувати, все. Максимум він вам може вакансію знайти. Ой, дивись, яка класна вакансія. Тобі якраз підходить. А ви така, ой, точно, дякую, і ще на п'яту роботу. Тому що хлопчика треба забезпечувати. От, е, інших варіантів немає. Так, ну що, одну історію ще.
Угу. Фу, ну ти історію вибрала, конечно, я в ахере. Ну, типа, вона така, тут нічого не посоветуєш.
Я коли прочитала, я потім почала ржати, потім, боже, я сама так три роки жила. Він ніхіра не робив. Він готував, тебе в школу відправляв. На робо... Я, йому, я його в Іспанію відправила, я йому купила купу всього, щоб він поїхав, потолки там натяжні робив.
Так, це я помню.
Він купив пушку туди, там її оставив, приїхав без неї за п'ятсот баксів. Я йому купила ту пушку, та, що потолки. Понимаешь? Я потім поржала з себя. Історія number two.
Вітаю! Хотіла, щоб ви проговорили і мою життєву ситуацію завчасно. Дякую. Е, мені двадцять один, хлопцю майже двадцять два. Зустрічаємося чотири роки, разом не живемо. Проводимо час разом після його роботи в годин дев'ять і до одинадцятої приблизно. Я теж працюю, але закінчую роботу вдень. Він живе з мамою та молодшою сестрою, завозить та забирає маму з роботи щодня, допомагає їй у всьому. Чоловіка у мами немає, тому він ще й може виховувати свою молодшу сестру. Якось говорили за те, що він хотів би жити разом і давно було б потрібно це зробити, але поки не впевнений, що все може у фінансовому плані. Хоча, на мою думку, зміг би. Я заробляю, проте не дуже великі кошти, тринадцять-п'ятнадцять тисяч. Тому маю питання. Чи норм, що пройшло стільки часу, а ми ще не з'їхалися? Як пояснити йому, що він має починати створювати свою сім'ю, розвивати наші стосунки, бо зараз найголовніше в нього це мама і сестра? Якщо будуть розмови про спільне життя, чи має дівчина оплачувати квартиру, чи за своїм бажанням? Стосунки у нас хороші, але мені здається, що мало проводити часу, проводимо часу, і відчувається, що його мама до мене його ревнує і мене недолюблює. недолюблює. Дякую, гарного вечора.
Е, по порядку.
Чотири роки зустрічаються.
Жити разом не можуть. Ну, він, типу, живе з мамою і сестрою, я так поняла.
Да.
Да-да. Е, допомагає їм.
Мама ревнує.
Мама ревнує.
Тому що вона його може втратити.
Бо він її синочок.
Він її синочок, він її чо... і...
Синочка-присиночка.
Ні, навіть не в цьому. І синочок, і чоловік, який їй у всьому допомагає. Тобто, якщо він зараз
Да.
звалить, то все лягає на її плечі.
Е, що тобі порадити?
Очень важко.
Виставити чітку межу потрібно. Ти маєш з ним одну серйозну розмову хоча б провести. І зада-, і оці всі питання, які ти написала, з ним треба обговорити. Стосовно того, е, а ну, і ще раз, які питання вона задала? Чи варто перше, що там було?
Чи нормально?
Що пройшло стільки часу, а ми ще не з'їхалися.
Ну, чотири роки.
Ну, це таке суб'єктивне.
Ну, да, чотири роки.
Якщо для тебе це норм, то норм, якщо ні, то ні.
Чотири роки, якщо вони кожного дня зустрічаються, і це, за чотири роки можна.
Ну от вам зараз уже по двадцять один і двадцять два роки, от як будто зараз уже прям хороший час, щоб, ну, підняти це питання і це вирішити.
Да.
Тому зараз я би вже, да, наверно, говорила про це.
Да, вже час. Як пояснити йому, що він має починати створювати свою сім'ю?
І розвивати наші стосунки.
Розвивати наші стосунки, бо зараз най... найголовніше у нього мама та сестра.
Ну, таке відчуття, що йому це не треба пояснювати, він має це розуміти, якщо у нього, е, ну, так,
Ну, якщо він так живе, понімаєш, і на ньому оця відповідальність і все, він може бути зациклений на цьому, і йому реально це треба пояснити.
не знаю. Так підожди, йому нічого не забороняє, типу, допомагати так само мамі і сестри, підтримати їх там, наприклад, фінансово якось і так далі. Е, але паралельно жити з дівчиною зі своєю. Типу, треба підвести маму на роботу, ну, поїдь, підвези. Треба сестру забрати там, поки мама десь працює, забери сестру, хай вона з тобою вдома побуде.
Тобто вам треба шукати десь квартиру поряд, але ж тобі це буде не подобатися. Мама, в принципі, доросла людина, і у неї є дитина.
Да.
Вона має відпустити свого сина в доросле життя, будувати свою родину. Тут ти правильно все розсуждаєш, і ми це підтримуємо.
Угу.
Тому що якщо ви оселитесь десь поруч, або, не дай Боже, ще з ними, то ти будеш не...
Да, жити з ними, оце, типу, те, це треба заакцентувати.
Да, це твоє життя назавжди.
Якщо жити разом з хлопцем, то тільки на окремій квартирі. Ти маєш це розуміти, що тобі не можна їхати жити до них, а вони можуть тобі це пропонувати. Типа, це зручно, і гроші зекономим, і відкласти буде можливість, і так далі.
Да.
Но застрянеш ти там на дуже довго, ти там застрянеш, і він буде казати, зачем нам кудись їжджати, ми тут хорошо живемо, мама допомагає, готує, стирає.
Це ловушка. Да.
Потім він зробить тобі дитину, І у вас буде двоє дітей, його сестра і твоя дитина.
Да, да. І мама буде тобою постійно незадоволена.
Да.
Це, це, ну, я думаю, що, скоріш за все, якщо тобі вже здається, що вона до тебе ревнує, то вона буде йому ще й підшепчувати на вухо, що щось з тобою не так, не так, ти готуєш.
Це такий тип свекрухи.
Це е, класика жанру, знаєте, не всі такі, але оце класично з анекдотів.
Да.
Поэтому, ну не знаю, стосунки. Та, третє питання. Якщо будуть розмови про спільне життя, чи має дівчина оплачувати квартиру, чи за своїм бажанням?
Ні, ви можете п'ятдесят на п'ятдесят платити за квартиру.
Да.
Ну, типу, сама платити за квартиру, а він просто в ній живе, це ні.
Точно ні.
Але якщо у вас обох фінансово...
По фінансовим можливостям, да.
Да.
По фінансовим можливостям. Якщо е, ти розумієш, що він не витягує, а ти можеш вкластися в це, то це нормально платити вдвох за житло з перспективою, що він почне заробляти все ж таки більше, але ти все одно маєш на себе заробляти. Це база. Це база, щоб ти себе могла забезпечувати.
Угу.
І його стимулювати, щоб він більшу частину брав на себе як голова родини. І він, в принципі, до цього має бути схильним, тому що під його відповідальністю мама і сестра. Але
Просто головне, щоб не було цього такого, я всі свої зароблені гроші буду давати мамі з сестрою, тому що вони моя сім'я, і їм надо, і я ж не можу їм не допомагати.
да, я не можу їм, а мама може цим користуватися.
А на тебе мене не хватає, типу, вибач, я тобі не можу подарити подарунок на день народження цього року, бо у сестри був тільки що день народження, я подарив їй новий iPhone шістнадцять Pro Max, типа, а ти моя любимая просто.
Да. Да.
Подожди, сейчас мы вместе поднимемся, и потом я буду...
Да, ти маєш мене зрозуміти, тому що ти ж така хороша, я ж тебе тому такою вибрав. В общем, у вас, звісно, дуже така ситуація непроста і можуть бути ускладнення подальше дуже серйозні.
Я б сказала так, що ситуація складніша, ніж вона це преподносить.
Да.
Вона до цього ставиться так більш лайтово, але якщо подивитись на перспективу, то це дуже непросто. І зараз такий переломний момент з цим спільним проживанням. Якщо він залишиться, якщо цей момент вирішиться на твою користь або спільним якимось хорошим компромісом, то окей, вам є сенс далі продовжувати стосунки. Якщо зараз він почне тебе, типа, приминать, мама підключиться, ви почнете там, типа, ми не хочемо там тратити деньги і так далі, це зараз не актуально, тоді я раджу тобі не витрачати далі свій час, бо все буде тільки погіршуватися після того, як ти щас прогнешся.
Да.
Якщо ти погодишся на їхню пропозицію, типа, приїжджай к нам, наприклад, дальше твоя жизнь уже не буде прежней. Якщо ти тут не відстоїш зараз свою точку зору, то тебе так жорстко підімнуть потім.
В залежності, звісно, від того, яка людина мама, е, але судячи зі всього непроста,
Но якщо вона даже каже, що я чувствую, що я їй не нравлюсь, значить, мама не дуже це приховує.
да. То будь готова до того, що як би не розвернулися далі події, е, навіть якщо ви переїдете на своє житло, ти завжди будеш поганою в її очах, бо ти забрала її годувальника, підтримку, е, і вона завжди буде капати йому на мозок. І буде від нього.
Але ти маєш навчитись забити на це фіг.
А він, понімаєш, залежить від того, наскільки він може забити, да, якщо він обере тебе, а неясно, кого обирає чоловіки, часто обирають маму.
Наскільки він зможе забити на це фіг.
Потому що мама одна.
Она дала мне жизнь, она меня вырастила, а женщины приходят и уходят.
Да. Е, да, да. І це може, на це може давити мама, і якщо він не сепарувався від неї, то тобі нормального життя не буде з цією людиною.
Сыночка, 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 присыночка, сыночка, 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 корзиночка.
Ти будеш постійно під гньотом і от в там стресі. Е, тільки така, знаєте, сучка, така от, така стервочка жінка, ну, якщо б ти була такою, е, може е, оце тримати оцей удар від мамки такої.
Да. А так ти можеш втомитися.
Да, да. Тільки така, що мені ваше мнення отак.
Да.
І е, ним керувати. Тобто у нього мама маніпулятивна, і така ж має бути і дружина. І тільки так ця от ета тріо виживе. От. Якщо ти покладиста, спокійна, от это пиздец тебе.
Да.
Извини. Ми правду кажемо.
І потім, і потім, ну, коли, от, знаєш, є певна тут межа, яку, якщо ти не втримаєш і вони переступлять, назад ти не повернешся. Ти отам загрузнеш, і, як я казала, зроблять тобі дитину, вони з мамою зроблять тобі дитину. Це теж важно. Вона скаже: сина, давай внуків!
Внуков.
І він такий: да, мамочка.
Ну, да. Може бути так, може бути по-іншому. Вам видніше, тому що ми взагалі не знаємо ніякий у нього характер, ніякий характер у мами, ніякий характер у вас. Ми просто класику розглянули зараз. А, от, а, да.
Так як ми бачимо по тому, по тій інформації, яку ми отримали.
Да.
Але, будь ласка, обережно. От тут прям обережно.
Угу.
От щас на цьому етапі взагалі не приймай поспішних рішень. Прям все зважуй і аналізуй, ну, без емоційних рішень. Бо це треба з холодною головою.
Ну, без емоційних, але треба, треба з ним поговорити. Нам треба з тобою розмова про наше спільне майбутнє без твоєї мами в нашій родині.
І він такий: Как без мами?
От прям, Ну,
Якщо буде так, ти кажеш нет.
я не можу, я відповідальна. Значить, відповідальний, ну, у тебе обирай тобі, понимаєш, обирай от это все. От, вроде как і не можна сказати слово обирай між м- или я, или мама.
Можна, можна, хай... В смысле? Він дорослий хлопець.
Ні. От это надо йому, що ти дорослий, да, я доросла вже, я хочу серйозні стосунки, родину свою, е, без е, впливу на нашу родину іншої дорослої людини.
Він дорослий хлопець.
У неї своя відповідальність, своя родина.
Да.
Е, Якщо ти звідти підеш з тієї родини, то туди, тоді туди підійде якийсь е, чоловік. Вона зможе знайти собі чоловіка. А зараз їй просто немає сенсу в цьому, бо у неї є. Закриває всі питання чоловічі, її син.
Угу.
От. Е, Жінка може бути без е, близькості чоловічої, да? Якщо у неї є хто закриває її потреби е, в допомозі, там, щось пере- перенести, перевести, порішати якісь питання чоловічі. Ну, е, все.
Так. Я вспоминала просто історії з Reddit про свекрух такого плану, коли у нас була перша брачна ніч, і свекруха прийшла і лягла між нами в ліжко, сказала, що остання ніч посплю зі своїм синочком.
Боже.
Це ужас, а потім о, яєчко викотилось, не ховай, моє ріднесеньке таке, коли я його останній раз приголубила.
Та ладно. Та ладно, не може бути так.
Він сидів в широких шортах таких, і у нього чуть-чуть засвітилось там, типу, вона така, дивіться, моє яєчко викотилось. Ні-ні, не ховай, все нормально, подивлюсь на своє ріднесеньке, так давно його не приголубила.
Боже, збочинка якась.
Таких, о, тобі треба зайти на цей, на цю сторону Reddit, ти, тобі буде цікаво, там стільки всього.
Ой, в общем, щастить. Хай щастить вам, конечно. У мене надії мало, чесно вам скажу.
Ні, то у мене надія є, просто якщо ти займеш тверду позицію і чітко, да, і чітко зможеш от, оцей кордон провести і дати всім їм це зрозуміти.
Для себе чітко вирішиш.
І мамі треба це дати зрозуміти, і йому треба це зрозуміти. Але він має мамі дати зрозуміти. Тобто, типа, ти через нього маєш оцю свою позицію транслювати. І якщо він буде ламатися, воно тобі не надо.
Яку саме позицію от треба їй чітко теж дати? Що ви живете окремо, у мами своя родина, ти можеш допомагати, але не жити її життям кожного дня.
Да.
От, якщо ти збираєшся жити кожного дня її життям, то нам з тобою не по дорозі, тому що Ну, значить, це твоя родина і живи далі з мамою.
Угу.
Мені треба моя родина. Мама є мама, хорошо, їй можна допомагати, але вона має відповідати за своє життя сама. От і все. Знайди собі чоловіка скоріше.
Всім дякуємо, що ви поділилися з нами історіями.
Дякуємо за довіру. Пишіть свої історії мені в інстаграм.
Да.
Будемо
І ми будемо своєю непрофесійною думкою з вами ділитися.
продовжувати цю рубрику.
Да.
Всім бувайте!
Пока!